І так, привіт. Вирішив я <laughs> імпровізовано зненацька зробити ще один лайфхак по різьбі. Чому? Я вже колись робив різьбу одновиткову, показував, як це робити дуже просто, без плагінів і всіх, хоча є куча плагінів для різьби. Але чому плагіни не годяться? Бо часто на фрілансі трапляється, що треба різьбу переробити чужу, і там вже не з нуля робити, а переробляти, і треба вміти вручну робити різьбу. І от мені раз попалась така різьба. От фріланс, я тут приховав прізвища всі, щоб не палить. От було таке замовлення, необхідно відкоригувати 3D-моделі трьох деталей для 3D-друку, коротше говоря, там дві різьби, і треба було зробити дві різьби, дві різьбові з'єднання, але в чому особливість різьбового з'єднання? Не одновиткова різьба, а шестивиткова. І як виявилося, тут ось у мене десь писалося ось 25 коментарів, 25 людей, там фрілансерів обговорювали, ну ставки зробили всього 3 фрілансера. От я зробив і ще дві людини, і ті AutoCAD, і пропонували з нуля робити, тому що як правити готову різьбу, вони не знають шестивиткову. Тому я вирішив зробити туторіал, показати, як робити шестивиткову різьбу дуже просто, не знав, що це для когось проблема. Починаємо знову ж з куба, так як і в минулому відео, видаляємо X-вертекси. І давай зробимо, щоб у нас не 2 метра була різьба, а произвольна. От я произвольно зараз зменшую і произвольно відтягну произвольного діаметра, щоб показати, як воно все розраховується. І от у нас є pivot point і різьба. І оце на цьому відстані, як ми робимо витки. Ми додаємо модифікатор screw. От screw вже в нас є різьба. Screw по висоті, і воно буде виставлятися по висоті виток. Ну це поки ще одновиткова різьба. Так, як узнати висоту? Дивимося, ось висота 1,07. Значить, screw ставимо 1,07. І от ми бачимо, що по висоті витків. І ми можемо додавати тут кількість витків, і воно буде продовжуватися. Ну, нам треба один виток. Що далі ми робимо? Далі нам треба 6 витків. Значить, ми висоту множимо на 6.
І от у нас вийшов 1/6 витка, от він отак розтягнеться. Що далі нам треба? Далі нам треба зробити радіальну симетрію. У мене там в коментарях вже питали колись, як робити без плагінів, бо в людей проблема зазвичай робити радіальну симетрію навіть з плагінами. Без плагінів вона дуже просто робиться. Додаємо array, ставимо все по нулях в array, але одна особливість: ми повинні поставити об'єкт offset і вибрати об'єкт центр симетрії. Центр симетрії ми можемо додати empty об'єкт, от він є. Оце буде центром симетрії. Тепер вибираємо цей empty об'єкт центром симетрії. Нічого в нас не відбувається. Чому? Бо об'єкт треба покрутити. Крутимо його по осі Z. І бачимо, що симетрично розгортається масив. Наскільки нам треба градусів повернути? Якщо на 6 цих, значить, ми 360 градусів ділимо на 6, і в нас виходить 60 градусів. Значить, треба на 60 градусів. Встановлюємо 60 градусів. Повернули, все сходиться. Що не сходиться, тут не сходиться витки. Чому витки? Тому що кількість от в модифікаторі Screw, тут у нас 16 steps, ми можемо їх додати. Ось поки зійшлись витки. Зійшлися вони на 18. Ми можемо додати там 18, 36, тобто кратно будуть сходитися витки. От float як дивимось. Ну, воно ось видно, да? 27, от ми додаємо. Ось 30 сходилось іще. І 36 зійшлось. Ну, хай буде 36. Тобто кратно, на кратних числах воно сходиться. Так, і що ми тепер повинні зробити? Ми повинні вставити в масивові 6, масив 6 штук. От у нас 6 витків. Що ми далі можемо зробити? Далі ми можемо застосувати модифікатор Screw для того, щоб ми виділили цей виток і нажати Alt-N Flip і розвернути. Все. Так, далі в нас купа варіантів, яка буде різьба. Раніше я показував різьбу такого типу, треба поділити раз, два, три, чотири на 4 витка. Іншого типу може бути чуть-чуть по різному, але я показую, як це не складно там другого типу різьбу робити, це логічно доходиться. От ми повинні на 4 дорожки поділити її. Так, 3 дорожки.
Чотири дорожки зробили. Тепер ми повинні зробити випуклость. Так, троєчка, випуклость як зробити? Ми повинні Alt-S, і це випуклость по нормалі. Ну, от приклад от фонаря по нормалі робимо. Давай ми зробимо її flat, щоб ми бачили оці всі жорсткі ребра. Або ми можемо auto smooth, от auto smooth краще, наприклад. Все. Тепер ми можемо все об'єднати, виділити все, нажати M by distance і склейки вершини. Так. Що тепер нам треба зробити? Нам тепер зшити оці кінці. Але зшити кожен раз 12 разів повторять, ми можемо з цієї різьби зробити сегмент 1/6. Але у нас сегменти поділені отак, а нам треба, щоб оцей сегмент, де з'єднання в центр оказався. Тому ми від краю відступаємо, ну, наприклад, 3 витка. І я бачу, що тут ось не об'єдналися вертекси, тому я виділяю все A, M, by distance, і отут поставлю, наприклад, більший відстань 0, 0,1. І от я бачу, 186 вершин зшилося. Мабуть, це достатньо. Відрахую раз, два, три витка. Ну, 3 просто я захотів 3, можна 2. V відокремлюю. І з іншого боку так само. Раз, два, три. Ой, три, да, три. Раз, два, три. V відокремлюю. Тепер я можу виділити виток. P. От у нас 1/6 різьби вийшла. Іншу секцію видаляємо. Цю 1/6 ми тепер знову можемо додати array. Так, тут ставимо нулі. Привчайте себе робити вручну радіальний масив, це дуже круто. Так, empty тут у нас вже все виставлений. Оцих, щоб стиків не було, тут merge обов'язково ставимо і first, от зразу стики прибираються. І робимо 6 раз. І от у нас різьба закольцевалася. Що тепер ми можемо зробити? Тепер ми можемо виділити ці штуки. І нам треба виділити Extrude Z уверх SZ0. Об'єднали. Так, тут у мене склеювати ці вертекси стоїть, тому вони оці вертекси одразу склеїлись. От я дивлюся. Так. Що далі робимо? Давай далі. GZ трошки нижче опустимо, щоб воно не дуже розтягнуте було. Так, тепер беремо тройку і робимо два інсета. Для чого два інсета?
Оці вертекси з оцими будуть з'єднуватися, тому ми давай їх отак SZ по висоті звузимо, а ці з оцими. Так, виділяємо ці полігони G, X, видаляємо фейси. Так, включаємо тут прив'язку до вертексів і приклеїмо їх. Так, G. Ці сюди, ці сюди, ці сюди, ці сюди. Поки ми ще щось так, що завгодно робиться, так, G, Z вверх. Рівняємо по цій лінії, щоб плавно було. Так, і оцю G, Z вверх, щоб симетрично з цим було. Так, тепер виділяємо цей Edge і вид зверху. Ми можемо зробити отут плавний такий скос різьби, тут піднять, а тут навпаки спустити, щоб різьба плавно починалася. От у нас така різьба. Ще ми можемо поправити тут, щоб симетрично було. Тут GZ вниз трошки отак зужено, а тут GZ вверх, щоб вона симетрична була. І крайок навіть оце можемо тут S так звузити. Зазвичай різьба косо там звужена починається, і це, мабуть, ми крайок можемо S звузити. Ну, подивитися здаля, щоб воно було таке симетрія більш-менш. От у нас верх готовий практично. Так, що знизу робимо? Знизу робимо те саме, але тут знизу оця штука зайва. X Face виділяємо, видаляємо. А отут ось дублюються, вони теж зайві, тому оці ми видаляємо. X Faces. Тепер так само виділяємо Edge. Extrude Z униз. SZ 0. GZ вверх піднімаємо, поки треба. Так. І далі все те саме. Два інсета. Так, троєчку видаляємо ці частини. Це така дуже проста технологія і дуже дієва, дуже класна. Так, давай оці GZ трошки спустимо, а ці піднімемо. Так, G приліпляємо, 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 приліпляємо. Так, вибираємо цю штуку, дивимося знизу G. Так.
Так, це зробили, а оцю кривизну так на глаз поправляємо. Так, це GZ униз, це GZ униз, S. Ну, от приблизно все робить у нас, так? Що далі ми можемо робити? Ми можемо subdiv накинути. Так, додаємо Subdivision два рази. От уже красиво, ну, мені не дуже подобається. Чому? Бо я хочу накинути сюди кріс. Беремо тут, виділяємо цю штуку. Так, і не забудь, треба інші витки виділити. Так, бо їх у нас багато. Так, і накидаємо кріс. Так, і ось уже різьба. Стоп, ми ось пропустив десь. Кріс, і одразу видно, так, кріс. І от уже різьба ось вже в нас другого типу такого. І ще десь знизу пропустив. Ага. Так, кріс. От тако. Якщо така недостатня, можна отут ще кріс кинути. Так. На оці перетинки, так. Кріс. О, ось у другого типу різьба. Якщо різьба дуже коса там чи що треба, ми можемо включити, наприклад, по курсору, застосувати всю різьбу. І що ми робимо? S, Z і сплюскуємо по висоті. І от різьба вже більш нахилена от під інші єті. Єдине, що треба одночасно з гайкою сплюснути. Головне не по ширині. Або розширити можемо. Тобто дуже гнучка система, шестигранна, шестивиткова різьба. Користуйтеся. Так, давай я заліплю оце верхушку. От вийшов такий, ну не болтик, а як він називається? <laughs> Така заглушка з різьбою. От така штука. Тому не бійтеся брати замовлення на шестигранну різьбу. Не знаю, я був дуже здивований, що <laughs> тут так мало народу. Зазвичай тут по 20 чоловік робить ставки на закази на багато меншу суму. А тут за 1000 різьбу мало хто захотів зробити. Не бійтеся робити різьбу шестигранну, п'ятигранну, десятигранну, яку завгодно. От це така моя методика, дуже проста, без ніяких плагінів, саме модифікаторами. Так що, якщо комусь інформація ця була корисна, лайкайте, підписуйтеся, ставайте спонсорами каналу. Всім пока!